Гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив про щонайменше три прямі влучання в основні конструкції захисної оболонки реактора тимчасово захопленої росіянами Запорізької атомної електростанції у неділю сьомого квітня. Також відомо про одного постраждалого. Сьогодні вперше з листопада дві тисячі двадцять другого року і після того, як я виклав п'ять основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії з радіологічними наслідками, місія підтримки та сприяння МАГАТЕ в Запоріжжі підтвердила, що відбулося щонайменше три прямих влучання в основні конструкції захисної оболонки реактора ЗАЕС. Цього не повинно відбуватися, написав Рафаель Гроссі. Він підкреслив, що, цитуємо, «ніхто не може отримати жодної військової чи політичної вигоди від нападів на ядерні об'єкти. Це не пройде». При цьому в жодному повідомленні МАГАТЕ або Гроссі не називають, чиї саме безпілотники атакували ЗАЕС у неділю.